Карта дня шосте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Субота, шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Королівське позолочене таро. Отже, карта дня – трійка мечів. Трійка мечів – це карта, яка символізує біль, розчарування, втрату та емоційний розлад. Ця карта може віщувати складний період у вашому житті, коли ви зіткнулися з труднощами та випробуваннями. Моя порада – наш біль – це наша бесіда з Богом. Коли нам боляче, то наша душа очищається від наших гріхів. Трійка мечів може свідчити про те, що ви переживаєте процес зцілення після емоційної травми. Вам потрібно відпустити те, що більше вам не слугує. Пробачте себе та інших за минулі помилки. Рухайтеся вперед. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.